Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та будемо читати фрагмент з другого послання святого апостола Павла до Коринфян. Починаємо, звісно, традиційно з Євангелія. Сказав Господь таку притчу: «Вийшов сіяч сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне впало при дорозі і було затоптане. І птахи небесні склювали його, а інше впало на камінь, і, зійшовши, засохло, бо не мало вологи. А ще інше впало поміж тернів, і терни, коли виросли, заглушили його. І інше впало на землю добру, і коли зійшло, дало плід у стократ. Це кажучи, виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Питали ж у нього учні його, кажучи, що б значила притча ця? Він же сказав: вам, вам дано пізнати тайни Царства Божого, а іншим у притчах, щоб, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що значить притча ця. Зерно – це слово Боже. Те, що впало при дорозі, це ті, що почули, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що впало на камінь, це ті, хто, почувши, з радістю приймають слово, і вони кореня не мають, до часу вірують, а під час спокус відступають. А те, що впало поміж тернів, це ті, що почули, а коли відходять, заглушаються турботами, багатством і життєвими насолодами, і не плодоносять. А те, що впало на добру землю, це ті, хто, почувши слово, бережуть його в серці щирому і доброму, і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. І переходимо до апостола Павла. Браття, хто сіє скупо, той скупо й пожне, а хто сіє щедро, той щедро й пожне. Кожен приділяє із ласки серця, не в смутку і не з примусу, бо того любить Бог, хто дає з радістю. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і в усьому маючи достаток, були багаті на всяке добре діло. Як написано, щедро роздав він бідним, праведність його перебуває повік. Той же, хто дає насіння сіячеві і хліб на поживу, примножить посіяне вами і зростить плоди праведності вашої, так, щоб ви були багаті всім на всяку щедрість, яку через нас викликає, яка через нас викликає подяку Богові. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.